Доброго ранку, дітки! Ось до нас уже й місяць листопад завітав. Листопад – третій місяць осені, останній місяць перед зимою. Листопад – пора пізньої осені. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з гілок листя. Діти ті листки збирають, у книжечки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою, з них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. А зараз давайте з вами вивчимо вірш. Уважно слухайте та повторюйте. На доріжку невпопад кида листя листопад, стелить землю рудим листям, бо зима уже за містом. Давайте ми з вами ще раз послухаємо вірш. Уважно слухайте. На доріжку невпопад кида листя листопад, стелить землю рудим листям, бо зима уже за містом. А зараз давайте пограємо з вами в гру. Покажіть пальчиком тільки червоні листочки. Молодці! А зараз покажіть зелені листочки. Правильно. Також покажіть жовті листочки. Так, молодці. А зараз давайте з вами потанцюємо з листочками.
Молодці, гарно потанцювали. Дітки, тож скажіть, яка пора року зараз? Правильно, осінь. А який ми сьогодні з вами віршик вивчали? Молодці, про листопад. А зараз нам час прощатися. До побачення!